А сталося все це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі, народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І в Христі ми сьогодні маємо радість знову бачитись, правда, минулої неділі бачилися з отцем Олександром, нашим військовим капеланом. Сьогодні ми знову і разом переживаємо цей час, який зближає нас до Різдва Христового. Ці дві неділі, які є дуже особливими у році, вони виймаються з звичного числа неділь, що йдуть після зіслання Святого Духа, і покликані нам помогти по-справжньому глибоко пережити свято, в яке ми вступаємо. Свято народження нашого Месії, свято Різдва Христового. Ми минулої неділі роздумували цілою церквою над Євангелієм, правда, в якому Бог нас запрошував. Запрошував до участі у Його бенкеті. Запрошував нас до того, щоб ми були близькими з Ним. Запрошував, щоб ми хотіли бути тими, які приходять радо на Його гостину і стають повноправними учасниками тої гостини. В глобальному вимірі всіх часів ця гостина – це є Царство Боже, яке Бог хоче для нас відкрити. І ми згадували тих праотців, які чули голос Бога і вміли відгукнутись, не знаходили причини відмовитись, але знаходили у собі відвагу і силу, почувши запрошення Бога йти в ту чи іншу землю, робити те чи інше діло йому на славу, відважно йшли і робили. Сьогоднішня неділя є неділею отців, правда? Ми чуємо величезний список імен. Правда, ми чуємо 14 імен, які були від Авраама до Давида, 14 поколінь, які були до Вавилонського переселення, потім 14 поколінь, що слідували аж до приходу на світ Ісуса Христа. І в цьому величезному списку імен зустрічаємо так багато різних людей, зовсім різних по своєму стану, зовсім різних по своїй життєвій поставі, дуже різних по способу життя, але всіх їх Господь приймає як частину того свого предвічного задуму, що у світ має з цього роду прийти Спаситель. І тим він нам показує щонайменше дві важливих справи. Одне, що цей задум був від віків, що прийде Месія, Спаситель у цей світ, і Господь з покоління в покоління готував цей прихід. А друге, що Бог знає немочі і слабкості кожної людини. І з цього свого родоводу не виключив нікого, ані тих, хто жили більш досконало, ані тих, що жили менш досконало, ані тих, хто стали царями, ані тих, хто були зовсім убогими у своєму роді, як був Йосип. Але всі вони належали до того великого ланцюга родини Божої. Нинішнє Євангеліє нам хоче сказати, що ми всі разом належимо до цього великого ланцюжка родини Божої. Ми всі разом є з Ісусом Христом одною родиною, бо ми, які охрещені в Його ім'я, маємо ту печать дару Святого Духа, охрещені в ім'я Пресвятої Трійці, і в наших жилах тече Божа кров. В наших жилах, тече Божа кров, яка дає нам життя, дає нам повноцінне життя і запрошує нас до участі в тому повноцінному житті у самому Господі. Господь хоче, щоб ми сьогодні, роздумуючи над тим родоводом Ісуса, в очікуванні народження Ісуса, задумались над тим, ким ми є, яким є наш родовід, якою є наша історія. Для юдеїв було важливо, тому євангелист Матей описав цю історію, щоб вони розуміли і мали певність у цьому родоводі, бачачи, що це якраз і є той Месія, про якого сповіщали пророки. Ким хоче бачити нас Господь? Він вів нас теж своїм родоводом, Він теж нас вивів від наших предків. Чи ми про них добре пам'ятаємо? Чи ми знаємо, з якого ми роду, чи ми гордимося тим родом, чи ми є вдячні Богові за тих всіх предків, які жили перед нами. І коли оглянемось навколо, то бачимо, мусимо побачити не лише турботи, не лише клопоти, не лише страждання, якого дуже багато, не лише біль і плач від війни, але побачити тих, які вселяють в нас надію, які, попри все, а радше всупереч усьому, несли то покликання бути українцями і християнами на цій землі. Найстарший пам'ятник січовим стрільцям, що є на нашій парафії, є свідком мовчазним тої великої слави людського духу, людського духу, який не боявся нічого, людського духу, який був наповнений Божою силою і Божою відвагою бути тим, ким є. Вони були тим, ким були. Вони були українцями попри обставини життя. Вони боролись за свободу навіть тоді, коли це було майже неможливо, і вони дали нам той скарб, скарб сили духа і відваги. І їм ми завдячуємо, що ми є такими, якими ми є.
Коли подивимось на історію нашої церкви, побачимо тих отців, які з покоління в покоління передавали ту віру, яка нас завжди кріпила, з яких народжувалися наші святі і блаженні, які сьогодні на небі є тим небесним військом, яке допомагає нам боротися за нашу свободу, за нашу гідність і найперше за наші безсмертні душі. Тому сьогодні, коли ми є у неділі, яка є перед Різдвом, в якій ми чуємо родовід Ісуса, ми дякуємо Богові і за наші родоводи. Родоводи кожного з нас, зокрема, і родовід наш загальний, як українського народу. Побачимо, що попри всі випробування долі, Господь ніколи нас не полишав і завжди з народу знаходив тих світочів, які для нас є таким прикладом, як ті, кого ми нині згадуємо у родоводі Ісуса Христа. І важливо є, щоб ми про них пам'ятали, бо вони є для нас натхненням, бо вони є тими, які нам допомагають сьогодні не боятися дивитися відважно і впевнено у завтра, бо то завтра є Боже. І коли ми з Богом, то то завтра для нас настане і для кожного, зокрема, і для нашого народу. Але важливо, щоб в наших серцях народжувалась не лише боротьба, не лише страждання і клопоти, але в серця наші приходила та тиха зоря Різдва Христового, яке ми очікуємо, щоб ми пам'ятали, завдяки кому і через кого приходить всяке добро, через кого приходить свобода, через кого приходить сила і хто є подателем життя на цій землі. Ми знаємо, що Різдво Христове є святом народження Спасителя. Однак, коли запитатися пересічних людей, що то є Різдво, можемо почути багато різних відповідей. Можемо почути про 12 страв, можемо почути про те, що треба впорядкувати краще житло, можемо почути про вихідні, про що завгодно, навіть про коляду, але не завжди знаходимо, що є це святом народження Спасителя. Мусимо собі над цим серйозно застановлятися. Мусимо пам'ятати, що центром всієї уваги цього свята не є всі наші обряди, вони мають нам підкреслити прихід Спасителя. Бо Спаситель приходить для того, щоб нам показати, що не сила цього світу, не могутність цього світу, але безпомічне немовля є найбільшою потугою, найбільшою владою, найбільшою силою в цьому світі, неперевершеною силою, ту силу, яку не зможе здолати ніхто, бо він є самим Господом Богом. Тому якщо нам сьогодні здається, що ми десь слабкі супроти ворога, що ми десь не завжди маємо достатньо Засобів і можливостей протиставитися злу, згадаймо Ісуса. Він був маленьким немовлятком, немічним, яке не могло само нічого протиставити ані тим воїнам, які йшли його вбивати, ані тим людям, які не хотіли до хати пустити Марію. Ісус показав, що та неміч, яку ми бачимо, та слабкість насправді є силою, бо Божа сила є у любові. Тому любімо один одного і пам'ятаємо, що народження Христа є найкращою причиною для нас забувати всілякі непорозуміння, забувати все те, що роз'єднує, забувати все те, що нас відкидає від спілкування між собою і з Господом Богом. І нехай цей вечір, ця тиха ніч народження Спасителя буде для нас добрим приводом для того, щоб ми єдналися в наших родинах, щоб ми запросили один одного на коляду, щоб ми прийняли Ісуса, який приходить до кожного з нас, щоб ми захотіли Його прославити, щоб ми не казали, що колядувати то не для нас, щоб наші діти вивчили колядки і хотіли йти, а не сиділи в телефонах. Іншими словами, щоб Бог у цих святах був для нас на першому місці. Того хотіли всі наші предки з нашого родоводу, того очікував світ впродовж всіх тих поколінь, які чекали на Ісуса. І того чекає від нас Бог, щоб ми прийняли Його в своє серце і з Ним відважно йшли до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!